Міст на курячих лапах. Один зі шляхопроводів столиці може завалитися. Його опори розсипаються вже навіть від дотику людини. А між тим, естакадою щодня їздять десятки тисяч машин. Скільки часу лишилося до неминучої трагедії, розкаже Валерія Кірічева.
Ось так розсипаються опори під однією зі стратегічних естакад столиці, що на Саперно-Слобідській. Вона вже кілька років потребує ремонту, каже екс-чиновник, а нині громадський активіст Микола Даневич. Бо як шляхопровід завалиться, колапс Києву забезпечений.
Якщо впаде міст чи е, відбудеться якась трагедія, то ні лівий берег, ні правий берег не зможе сьогодні бути транспортна, працювати як транспортна розв'язка.
Колон, що сиплються від одного доторку, під естакадою половина. А над такими глиняними ногами потік авто, що не зупиняється ні вдень, ні вночі.
Я особисто побачив, як тріщать колони, опорні опорні колони, і глибина цих тріщин вже близько трьох сантиметрів. Ми повідомили міські служби про ситуацію.
Та шляхопровід не єдина споруда, що може невдовзі завалитися. За п'ятсот метрів ось цей об'єкт збудований у кінці вісімдесятих. Хочете пройти? Готуйтеся, пастки. Наземний перехід розсипається просто на очах. Можуть постраждати як пішоходи, так і автомобілісти. Щебінь та асфальт сиплються просто на авто внизу, а діряві сходи провалюються під ногами. Виявляється, цим наземним переходом досі користуються люди.
Желізо поналатували, а остальне ж вони до кінця не довели його. Ну, як треба перейти, то треба жити.
А сходы, ну, поломались, ну, поварили там они, делали.
Давно вже тут вони такі?
Да уже, я не знаю, я так редко здесь бываю, ну, давно уже.
Коли ж візьмуться за аварійні споруди? Джедаї запитали в Київавтодору. За збігом обставин після отримання нашого листа біля пішохідного мосту почалися ремонтні роботи. Та за кілька днів замінили лише вісім сходинок. На об'єкт виділили шістсот тисяч гривень. Ремонт же шляхопроводу поки в планах.
Технічний стан його непридатний для нормальної експлуатації, хоча несуча здатність його, скажімо, стабільна, він не визиває сумнівів, але конструкція і стан дорожнього одягу на цій споруді, а також перильне огородження, якщо ви звернули увагу, то вони приварені до опор зовнішнього освітлення, вони потребують, скажімо, капітального ремонту.
Київавтодор оголосить тендер на пошук фірми, що полагодить аварійний шляхопровід. Попередній не відбувся. За приблизними підрахунками, ремонт обійдеться бюджету у вісімнадцять мільйонів гривень.